Хоч я й не була гарна, але завжди любила одягнутися. Мала добру роботу, тому не було проблем з грошима, хіба з асортиментом. Тому я старалася знайти гарну матерію та шити на замовлення. І отак йду в сукні, яка мені личить, і бачу, як гарні жінки на мене кидають захоплений погляд. Бо головне, як ти себе почуваєш, чи усмішка на обличчі, чи хода легка, а не так, як завжди, біжиш чи повзеш з роботи чи магазину. Я не мала куди летіти, бо вдома сама купила скільки мені треба і на тому щаслива. Хоча ні, не щаслива, бо вже давно хочеться, аби тебе вдома чекали, щоб було кому налисники готувати і кашку варити. Вже мені за тридцять, а кавалера нема, бо я не хотіла вискочити за першого ліпшого, адже з людиною треба все життя жити, а не отак прибіг на один вечір і побіг. Був у мене такий, прийшов ремонтувати кран та давай хвалити, який у мене борщ смачний, а далі вже й до смачненького руками тягнеться. Коли ж я на тій руці обручку побачила, то мало його вперед руками не винесла. Ще раз собі таке дозволиш, то дружину знайду і все їй розкажу, сказала йому. Не розумію, чому симпатичні чоловіки думають, що варто їм лише усміхнутися і вже треба виконувати всі їхні забаганки. З розваг у мене було ходити з подругою в кіно чи кафе, просто погуляти і морозиво поїсти. Наді пощастило вже бути заміжній, але якось довго щастя не втрималося, тому ми знову вдвох одна одну розраджуємо. І ось одного разу вдалося мені знайти таке гарне пальто, що словами не передати. Але було воно мені велике. Проте я не відступила, а купила його і віднесла до швачки. Все моя швачка зробила як треба, і так воно мені пасувало, що й не передати. Я ще в себе знайшла шалик, то так мені пасувало воно, що я аж помолоділа. І ось в такому пальті пішла до подруги, бо ми домовилися зустрітися. Проте Надя була зовсім не готова. Господи, я геть забула тобі, Ніно, сказати, у мене сьогодні побачення, а я геть не маю що одягнути. Я за подругу пораділа і кинулася їй допомагати з вибором одягу. Приміряли ми добру годину все, і коли вже на виході, та мало не в сльоз. Моє пальто до цих підборів не підійде, все, я нікуди не йду. А далі вона побачила моє пальто і каже: «Позич, Богом тебе молю». Не шкода мені пальта для подруги. Звичайно, мені хотілося в ньому першою піти, але вже хай так. Зняла я його з вішака і віддала їй. Навіть мій шалик їй личив. Надя віддала мені свою куртку, але вона мені була трохи тісна і не застібалася. Це я вже помітила на вулиці, але куди вже було йти? Подумала, що до зупинки кілька кроків і не замерзну. Але де там, видно, десь простила, бо на ранок я вже мала всі радощі застуди, які навіть не підсолоджував щебет Наді, що побачення пройшло просто на ура. Ввечері вона прибігла до мене віддати плащ і побачила мене в усій красі.
Так не годиться, треба негайно лікуватися. Вона викликала швидку і просто вимагала приїхати, бо все дуже серйозно. Бригада приїхала і була незадоволена, що на звичайний грип така метушня. Що ви нас по дурницях дьоргаєте? Тепле пити і лежати, організм сам справиться. Ми ні обідали і ні вечеряли, ви отак з людьми. У мене є налисники, прошепотіла я. Надю, розігрій і дай з собою. Вони не хотіли брати, але моя подруга така, що все зробить як треба. Лікар їй щось виписав і сказав, щоб звернулася в поліклініку. Пройшло два тижні, як подзвонили у двері. На порозі стояв чоловік з контейнером. Налисники були дуже смачні, я так і їв ще, певно, у бабусі. Вирішив, що варто віднести контейнер. Та на здоров'я я якраз вечерю приготувала, можу пригостити. Не відмовлюся, якщо чесно, бо після роботи і ще не їв. І отак до мене Семен забігав після зміни, а далі й каже: «Слухай, а давай жити разом, а там і дату підберемо для весілля». Я згодна, відверто сказала я. Отак у мене тепер є до кого вертатися і кашки варити. Інколи бачу, як на нас косяться, бо ж у мене он який чоловік, але він відповідає: «Ніно, у людей смак поганий, вони не розуміють, яка ти у мене прекрасна дружина і жінка». Підпишись, підтримай українськомовний контент.